Закінчився голод тисяча триста п'ятнадцятого сімнадцятого, і наша сім'я Крамбл нарешті може прогодувати себе. Вони збирають на фермі яйця, а також молоко. Пітер бере з собою інколи Хлоя і Маркуса, щоб вони допомогли йому, а потім він ці продукти харчування продає на ринку. А в цей час Маргарет з Емріхом намагаються відновити садок. Пітер тепер часто буває в місті, бо не тільки продає продукти, а ще й познайомився з одною дівчиною. Цю дівчину звати Вірджинія, і вона йому дуже сподобалась. В них є спільне хобі, це жива музика, їй дуже подобається співати. І Пітер просто не може відірвати очей від неї, коли вона це робить перед ним. Її батьки заставили доньку працювати за прилавком. Їй поки що п'ятнадцять, а вона вже продає хміль та вино. Ну і що казати, наш хлопець просто дуже сильно в неї закохався. Він пише їй листи, збирає квіти, а потім дарує їй. І все намагається її запросити на побачення, але вона не може, бо постійно працює. І коли ти така чарівна і продаєш алкоголь, інколи п'яниці домагаються тебе. Колись це сталося прямо перед Пітером, і він цього непокидька побив, щоб захистити честь. Вона йому була дуже вдячна, і в них стався перший поцілунок. Якщо пам'ятаєте, у Емріха була теж дівчина Колет, і
Oh,
Lato.
вони теж дуже близькі.
Lasu.
Duva J.
Декілька місяців вже пройшло, хоча він і питав, чи разом вони чи ні, вона йому ще не давала відповідь. І він все чекає і чекає, щоб вона сказала так.
Ah. <laughs>
Здається, у Колет є і інші прихильники, тому вона не поспішає казати так, ми з тобою пара.
Mm, mm.
Aw.
Маленька Хлоя знайшла собі друга у вигляді ляльки, і вона їй навіть більше подобається, чим грати з братами. Але це захоплення цією лялькою насторожує, наскільки часто вона просто болтає без перериву.
Tazubi. Wazibu.
Хотілося б, щоб нічого поганого з цього не вийшло. Настала тепла весна, і треба якось садок відновлювати. Як ви пам'ятаєте, були потопи, дуже сильні дощі в тисяча триста п'ятнадцятому, і Через це багато урожаю зникло, багато чого просто висохло після цих потопів. І тепер буде довге відновлення садку. Треба все полити, прополити. Маргарет ще й прийшлось декілька кустів просто вибросити. Але є надія на те, що урожай все-таки буде і його можна навіть буде продати. Садівництвом займаються майже всі, крім дітей. Хлоя і Маркус, вони просто ловлять рибу і потім дають старшим, щоб вони продали на ринку. На жаль, Маргарет досі нещаслива і сумує дуже сильно за своїм чоловіком Гільдебальдом. Одного дня наш спадкоємець поливав рослини в саду, і на диво він знайшов в колись минулому кущі малині один прекрасний камінь, і він поніс його до коваля, щоб той зробив йому на заказ дещо особливе. Після кузні Емріх заскочив до Колет, і вона була дуже сильно привітна до нього. І коли він знову спитав, чим пара ми, чи подобаюся я тобі, вона відповіла так, я думаю, що ти мій хлопець. Він попросив її зустрітися на наступний день на заході сонця у маяка. І в цей раз він висловив своє захоплення її характером, красою, наскільки добра вона і наскільки щиро він її кохає. І нарешті настав момент для того, щоб він став на одне коліно і запитав, чи буде вона його жінкою. На цьому ця невелика серія закінчується. На жаль, я сильно захворіла минулого місяця, і мені лікарі сказали навіть е, цілий тиждень не розмовляти, тому і відео не виходили. Е, я не обіцяю, що наступна серія буде наступного тижня. Та й взагалі робити ці серії довго, бо з одної години гри виходить тридцять секунд для відео. І хотілося робити ці серії якось цікавими, а не просто щоб було. Сподіваюся, серія вам сподобалась, і ми однозначно ще зустрінемось. Живіть в цьому столітті!